Вітаю вас! Сьогодні ми тестуємо п'ять, п'ять інструментів або приладів, або приспособ з Аврори, які потрібні хендмейдерам. Хендмейдерам з різних галузей, але все одно воно відноситься до хендмейду. Перше, це отакий набір пензлів. Хочу перевірити, наскільки він добрий. Друге, це отакий набір таких прищіпочок. Вони використовуються замість булавочок, іголочок для того, коли ви шиєте щось. А далі набір крейди для шиття. Така тоненька в коробочці, дуже зручно, я думаю, в такій коробочці тримати таку крейду тоненьку. Потім набір лез. Він недорогий, зараз ми до нього перейдемо і розкажу. І отакі ножиці. Ножиці для тканини. Вони в червоній упаковці. Я вам посилання на ці всі види товарів залишу під відео. Ціни на них можуть змінюватись, вони можуть закінчуватись в Аврорі або з'являтись, але ці ж товари можуть бути куплені в іншому місці або на Аліекспрес, або де ще. Тому поїхали. Почнемо з прищіпок. Ось такі от прищіпочки. Я давно бачила на Аліекспрес і не купувала їх, тому що їх там було завжди п'ятдесят, сто штук і так далі. Тут мені трапилось в цьому комплекті вісім. І мені цікаво, наскільки вони хороші, не хороші, як вони працюють. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб коли ви шиєте щось, використовувати їх замість булавочок. Вони дуже, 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 дуже такі кріпкі, дуже так твердо нажимаються. І ось не можу нажати просто отак. І ось так це все закріпляється. І далі ми прострочуємо лінію. Значить, що я хочу сказати? Тримає воно, звичайно, суперово. Просто тут нижня частина цієї прищіпки, вона рівненька, а зверху вона, бачите, така вигнута. Давайте ще цю, цю защіплю. Дуже такі міцні. Важко нажимати, добре тримає. Нічого так, <laughs> тримає дуже добре. От, і, значить, що я хочу сказати. Я дивлюсь, що вони, в принципі, прикольні, вони тримають дуже міцно, я не думала, що настільки. Подивимося, як це буде в роботі. Я шию не часто, але ну, для інших цілей можу використовувати, десь щось мені треба приклеїти, прижати маленьким таким. А, чула від тих, хто шиє багато, що вони потихеньку тріскаються, розвалюються. Ну, я думаю, що, в принципі, може бути таке, бо ця така, такий пластик, він такий крихкий.
Але думаю, що на якийсь час достатньо довго воно повинно цього вистачити. Набір коштував двадцять чотири гривні станом на березень двадцять четвертого року. Ну, думаю, що якщо вам потрібно щось таке з таким міцним зажимом, то можна брати, пробувати. А вже якщо вам потрібно буде багато штук, то можна купити в іншому місці, там, де вони є, ну, наприклад, на Аліекспрес. Якесь посилання залишу для того, щоб ви могли подивитись, скільки коштує воно там. Можливо, вам потрібно їх багато. В принципі, думаю, що воно варте тих грошей. Друга річ – це такий набір пензлів. Він коштував сорок чимось гривень. Точніше, посилання я скину. Знову ж таки, воно міняються ці ціни і, можливо, різне. Наборів різних всяких було декілька. І от мені сподобався оцей, тому що я використовую більшість отаких от прямих пензлів, таких от рівних, плоских. І от давайте попробуємо. Вони там, ну, там тверде. Зараз я подивлюся, наскільки ці пензлі мені підходять. Ми розуміємо, що вони всі такі типу для дітей, але, але буває таке, що вони підходять і, в принципі, для художників. Так, якщо ви такий пензлик використовуєте для декупажу, щоб вам намочену серветку просто отак от розтягнути, а, може м'якуватенький цей пензлик, хоча, в принципі, а, дві особливості, як я сказала. Повинно бути таке гладеньке, а щетина повинна бути гладенька і така, як пружна, пружна. Ну, таке, більш-менш може бути, я думаю. Попробуємо ще в роботі. Так, зараз я цей клей зніму. Мені подобається пружність. І щетинка, вона і пружна, і вона дуже така гладенька, м'якенька. І щетинки не торчать, не лізуть в різні боки. Нормально, подобається. Те саме, все супер, потрібно піти купити ще такий набір. Тому що так зазвичай один пензлик коштує ті сорок з копійкою гривень. Супер, подобається. Як довго буде? Тут ще один є момент, на який треба звертати увагу, але це ви не можете звернути в магазині. В принципі, щетина не лізе, але буває так, що якщо ви намочите в воді, то буває так, що клей, яким склеєна щетина всередині, він починає розлазитись. Саме з-за цього не можна використовувати для малювання пензлі, які використовуються для нанесення тіней, ну або інших фарби на лиці. Так, прикольно, подобається мені. І тоненька. З тоненькими завжди ситуація така, що щетинки не тримають носик. Так, дивимось.
Ну, от до цієї, можливо, є в мене якісь питання, що щетинки не дуже тримають носик. Але, в принципі, за ці гроші, ну, вважаємо, що це бонус. Можливо, не знаю, може комусь підходить такий варіант. Всі вони гладенькі, всі вони пружні. Мені подобається. Як я казала, куплю ще такий набір. Може, й не один. Прикольно. Рекомендую. А для тесту наступного інструменту будемо використовувати тканинку. Отаку тканинку. Використаємо фетр. Такий він м'якенький. Використаємо атласну стрічку. Ну що, про що я буду говорити? Це про ножиці. А мені ці ножиці сподобались на тому, що я різала. Різала я стрічки, вони дуже прикольні. Зараз подивимось на тканинах. Тест-драйв вперше, як, як і все з вами. Так, кінчик. Кінчик ріже суперово. Ріже суперово. До стрічок у мене ніяких претензій, <laughs> до того, як ріже стрічки, у мене ніяких претензій немає, дуже подобається. Тепер дуже добре, мені подобається, як ріже фетр. Тоненький носик, можна якісь маленькі елементи вирізати. Мені подобається, в принципі, нормально. Так, тканинка, тканинка. Стандартна тканинка. Ой, це, це зовсім класно. Як по маслу, по маслу, ну просто супер. Я не шию, тому ножиці для тканин у мене є, але я не впевнена, що вони у мене якихось там супер-супер якості. Вони не дуже дорогі, самі дорогі мої ножиці коштують щось гривень триста. Ці ножиці я купила за сто сорок, наскільки я знаю, зараз вони десь сто сімдесят приблизно коштують. Важкі, важкі. Ось я ставлю, ріжу. Супер. Мені дуже подобається. Ну, якби... Якщо ви маєте досвід роботи з дуже дорогим інструментом, можливо, вам це не подобає, не сподобається, але я не впевнена, я не знаю. Я порівнюю з тими, що в мене є, і мені, в принципі, на їхньому ж рівні, може навіть краще в якомусь плані. Подобається. Важкі. Єдине, що, от у мене ще при покупці була така штука, якась фарба тут полізла, і я купляла вже з цією штукою. Але я так подумала, за сто сорок гривень вони прикольно ріжуть, то можна взяти. Я думаю, що як варіант, може є зміст, якщо ви йдете в магазин, візьміть з собою якісь тканинки, попробуйте їх достати просто з тої коробочки і попробуйте, як вони ріжуть, як вам підійде чи ні. Мені подобається, рекомендую. Для наступного тест-драйву беремо світлу тканинку, темну тканинку. Тут Напівсинтетична, вона, вона дуже схожа на якийсь там льон, щось інше, але все-таки вона напівсинтетична. Оця це котон тоненький, але такий трошки стречовий. Чому кажу? Бо будемо перевіряти крейду. Ну і ось лінійка. Значить, крейда у нас виглядає так, вона в такій коробочці з резинкою. Мабуть, щоб воно не розкривалося. Ось воно так заклеєно. Бачите, вона в мене трошки побита, я не додивилася. Зручно, в принципі, така коробочка. Тут є, тут, в принципі, був такий амортизатор, але воно, бачите, все одно десь побилось, мабуть, падало. Ну, давайте пробувати. Жовтенька, як вона буде малювати. Ну, малює вона супер-пупер, <laughs> вона тоненька, нею зручно малювати. Давайте візьмемо блакитну. Попробуємо на цій тканинці. Так, все видно. В плані того, як вона малює, в мене до неї ну, тільки позитивні емоції. І те, що є коробочка, те саме. Але я чула від майстринь, які шиють, про те, що її дуже важко потім змивати з тканини. Значить, я не знаю. Зараз я попробую потерти. Ну, не знаю. Ось, будь ласка, я без води. Дивіться. Все нормально, злазить. Нема питань. Причому, що цікаво, в житті воно ще менше видно, ніж на камері. Так, давайте блакитну, може вона більш ядовита. Ну, ясна справа, що на світлому воно по-любому буде, його треба випрати. Але воно так стирається. Не те, щоб залишалась якась там суперполоса, ну не знаю. Треба попробувати це відіпрати, але я думаю, що, в принципі, нормально. Якщо ви використовуєте оці всі помітки десь всередині виробу, то не думайте, все нормально. Не маю ніяких претензій, мені сподобалось. Вирішуйте, як вам. Ну, тест-драйвом будемо використовувати таку дощечку. Ну, це для того, щоб різати по ній. Візьмемо кусочок картону і візьмемо лінійку. Зараз ми попробуємо мій канцелярський ніж, який брудний, і він уже старий. І це вже що в одного залишилось. Якщо ви не знаєте, тут можна ламати наступний, по цьому, ламати наступний слой, брати таку ганчірочку, щоб руки не поранити, і у вас буде оновлений ніж. Будемо тестувати ми не стільки мій старий ніж, скільки оці леза, наскільки вони хороші чи не хороші. Зараз ми будемо перевіряти.
А для цього попробуємо спочатку старий варіант, наскільки як воно ріже. До речі, я буду змінювати перший раз, я не вмію. <laughs> Це був, так, було таке лезо, яке е, продавалося з ножем. Так, пробуємо. Ну, на картоні він такий не дуже цупкий, не дуже товстий. Цей ножик ріже прикольно. Давайте тепер попробую, як же ж воно змінюється. Так, не судіть мене строго, бо я ніколи цього не робила. У різних ножиків воно по-різному робиться. У цього, я думаю, що так. Я вам хочу сказати, що це значно гостріше. Не потрібно ніякої сили приміняти, все дуже класно. Все ріже супер-пупер. Ну, давайте я вам покажу. До речі, подивіться, тут у нас крок був дуже великий, ось скільки аж. Тут у нас такі маленькі кроки. Як тільки цей носик починає погано різати, потрібно взяти плоскогубці і відкусити. Ну, через тряпочку, щоб воно нікуди не улетіло. І це мені сподобалось. Такий набір з лезами п'ятнадцять гривень коштував. І скільки ж тут лез? Ага, я не бачу, скільки тут лез, не написано. Давайте перевіримо. Мабуть, штук десять. Так, супер. Я думаю, що це дуже вигідна покупка, тому що самі розумієте, що надовго має. І воно в маслі, тобто в олії, в... Ага, як воно ще цікаво так закривається, що вилазить сюди оцей хвостик. Все, супер. Мені дуже подобається, рекомендую. Дуже гострі леза. І вони, в принципі, я наскільки я знаю, там пару стандартів, це для такого великого ножа, як цей. Ну, що я можу сказати? Я задоволена своїми покупками. Я не так багато купую чогось в Аврорі, але ці дуже мені сподобались. Залишу посилання під цим відео, підписуйтесь, бо будуть тест-драйви інших інструментів, також інструменти, які з Аліекспресу, з інших магазинів, я думаю, для вас буде цікаво. І все, що стосується хендмейду, ви можете знайти на цьому моєму каналі і на каналі, де я вчу продавати хендмейд. На Etsy, на інших маркетплейсах, в Україні, за кордоном, будь-де. Всі посилання під цим відео. Дякую вам, па-па!